Друзі, вітаю! У нас у продажу нове надходження, тож зустрічайте. Це Chevrolet Malibu 2017 року випуску з об'ємом двигуна 1,5 літри, бензин на передньому приводі та з автоматичною коробкою перемикань. Досить комфортний, великий, динамічний седан в своєму класі. Має легкосплавні оригінальні диски, досить велике багажне відділення, темний тканевий салон та світлу стелю. В комплектації має безключовий доступ на всіх дверцях, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний підлокітник, запуск двигуна з кнопки, сенсорну мультимедію з підтримкою камерою заднього огляду, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла. Пробіг складає 137 тисяч кілометрів. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!